Слава Господу! Місце Слова Божого, яке я бажаю прочитати, це є книга Дії святих апостолів, перший розділ і восьмий вірш. Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі і в усій Юдеї та в Самарії, та аж до останнього краю землі. До цього місця. Слава Господу! Вже сьогодні багато було сказано, що ми сьогодні відзначаємо велику подію. Знаєте, це не історія. День П'ятидесятниці – це не історія, це є сьогодення. Тому що, знаєте, коли ми читаємо Слово Боже, там ніби символічно написано, коли ж почався День П'ятидесятниці. Але там не написано, що День П'ятидесятниці закінчився. І книга Дії святих апостолів – це єдина книга, яка в кінці не має слова «Амінь», тобто вона не закінчена. Тобто книга Дії святих апостолів, вона сьогодні продовжує писатись. А ще інакше, знаєте, деякі богослови кажуть, що реальніше було би назвати це книга Дії Святого Духа. Тому що дійсно там ми читаємо про великі діла Божі, які робив іменно Дух Святий. Дорогі брати і сестри, знаєте, найперша згадка, коли ми тільки відкриваємо книгу «Буття», самий перший розділ, і, здається, другий вірш, там такі слова написано: «А Дух Божий ширяв над поверхнею землі». Тобто Дух Божий, він приймав активну участь у створенні Всесвіту. І сьогодні, знаєте, ми визначаємо цей день, коли Дух Святий зійшов на першу апостольську церкву, і не тільки на першу апостольську церкву, а взагалі на всю церкву. Знаєте, біда в чому? Біда в тому, що нараз, знаєте, люди відзначають ювілей без ювіляра, як то кажуть. Коли дійсно немає сили Духа Святого. І ми просто, знаєте, це говоримо як якесь додаткове свято. Знаєте, ця подія відбулася не для того, щоб ми святкували ще одне свято, ні. Але щоб ми сьогодні переживали День П'ятидесятниці. І знаєте, брати і сестри, написано, що коли Христос був на землі, І ще я хотів би при нагоді сказати, щоб ми пам'ятали, що це не зелені свята, чуєте? Зелені свята – це було язичницьке свято. Люди прикрашали гілками будинки, щоб задобрити якусь нечисту силу, щоб вона не заходила в дім. А ми, віруючі люди, ми відзначаємо День П'ятидесятниці. І знаєте, коли ми читаємо місце Слова Божого, це взагалі Ісус Христос, коли говорив своїм учням, що мені треба йти до Отця, знаєте, учні по-різному реагували, в основному негативно. Але Він казав такі слова, що для вас краще, щоб я пішов. Бо інакше Утішитель не прийде. О, учням здавалося, коли вони були разом з Ісусом, це була вершина щастя. <coughs> Але, виявляється, було щось краще. І Христос сказав, для вас краще, щоб я пішов. І знаєте, і написано, Христос каже такі слова їм. Каже, та ви приймете силу, коли Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете. І ще хочу принагодно сказати, чиїми свідками? Моїми, Христовими. Знаєте, дехто себе сьогодні називає свідками Бога Єгови. Бог не потребував свідків, ні. Христос сказав, ви моїми свідками будете. Але є певна умова для того, щоб бути свідком Ісуса Христа. Написано, Дух Святий злине на вас. Знаєте, що таке свідок? Свідок цей, що бачив, правда? Свідок той, що чув. Знаєш, не той свідок, що мені переказав апостол Іван, звідки ти знаєш, що Господь <coughs> це може робити, а мені переказав там Іван, Матвій. То ти не є свідок. Свідок, ти будеш бачити особисто своїми очами великі діла Божі. Коли Бог на твоїх очах буде оздоровляти, коли Бог на твоїх очах буде робити чудеса, ти будеш бачити це, будеш це чути. Чому? Тому що Дух Святий злинув на вас. Знаєте, Христос сказав такі слова: іменем моїм будете робити то, то й то, то й то, то. Що це означає? Знаєте, ми нараз маємо якихось авторитетних людей, і коли хочемо рішати якісь проблеми, і ми кажемо, слухай, я прийшов від того, то й від того.
І коли, знаєш, коли ти маєш авторитет Божий, коли ти маєш правильні стосунки з Ісусом Христом, коли ти відчуваєш дію Духа Святого в своєму житті, ти маєш цю відвагу, і ти кажеш диявол або хворобі: я прийшов від імені Ісуса Христа, і я тобі повеліваю. І Він дав тобі цю владу, слава Богові, тому що Дух Святий злинув на тебе, алілуя. Знаєте, брати і сестри, і от написано, коли ми читаємо ту подію, там написано такі слова. Коли ж почався день П'ятидесятниці, всі вони були однодушно вкупі. Це вже сьогодні читали. Що таке день П'ятидесятниці? Євреїв це був день, коли вони приносили перший сніп, вони приносили жертву Богові, перший сніп. І там написано, зібралися люди побожні з цілого, вони зійшлися, напевно, з цілого світу. І вони прийшли, щоб принести Богові жертву. Але от дивіться, дивіться, який поворот. От уявіть собі. Людина прийшла принести Богові жертву. Вони прийшли, напевно, знаєте, не було тоді літаків, не мали вони машин швидкісних. Хтось на ослику, хтось на верблюді, а хтось пішки. Але йшов, щоб чимось послужити Богові, щоб щось пожертвувати Богові. Вони йшли в Єрусалим. І знаєте що? Бог ніколи не залишається в боргу. Вони отримали щось набагато більше. Вони пішли просто принести оцю жертву Богові, але отримали дар Святого Духа. Алілуя! Вони отримали щось більше, знаєш. Бог ніколи не залишиться в долгу перед тобою. Якщо ти чим-небудь послужив ближньому, якщо ти саме, можливо, пожертвував самий мізер для когось, ти побачиш, Бог тобі поверне набагато більше. Бог ніколи не буде в боргу перед тобою. І знаєте, і там написано такі слова: нагло зчинився шум із неба. Вони були зібрані, вони пам'ятали слова Христа, які Христос їм казав: не відлучайтеся від Єрусалиму. Вони вже цього разу, знаєте, вони вже слухали, що казав Христос, тому що перед смертю Христос їм багато що говорив. Але вони чомусь не дуже йняли віри. А, говорив, то говорив.
Але в один момент, коли Христос воскрес, вони побачили, що це реальність, що Слово Боже, воно не є даремне. Все, що Він сказав, воно збувається. О, вони вже цього разу пильнують. Вони вже від Єрусалиму не відлучаються. І написано, день П'ятидесятниці настав. Вони всі вкупі, це, звичайно, напевно, був для них самий звичайний день. І от нагло зчинився шум із неба. Не від землі, а з неба. І нагло написано раптово. Знаєте, як то нараз буває, ми коли навіть на зібранні розподіляємо ролі, ти будеш, брате, починати, Теса, ти кінчати, а ти там посередині. Знаєте, там не було людського втручання. Вони самі не сподівалися, але раптово починається щось із неба, шум із неба. Без участі людського розуму, написано, почали говорити іншими мовами. І вогонь, написано, на кожному почив. Вогонь – це є символ світла. Ми в п'ятницю говорили, Христос сказав, ви є світло, чуєш? Бо тільки тоді ти можеш бути світлом, коли Дух Святий буде наповнювати тебе. Тільки тоді ти можеш бути, і я в тому числі, дійсно світлом Божим. Знаєте, брати і сестри, я хочу сказати, велике щастя для нас, язичників, що Бог послав Духа Святого на апостолів. Знаєте, як чомусь Христос сказав такі слова, що краще для вас. Він вас наставить, научить і майбутнє звістить. Знаєте, апостоли, вони коли отримали дар Святого Духа, вони чомусь рахували, що це все тільки для євреїв. Все. Для інших табу. Ні. І знаєте, чому Христос сказав, що краще для вас? Напевно, якщо би Христос проповідував, що спасіння для язичників теж належить, я думаю, його би апостоли теж не зрозуміли, вони би не сприйняли. Це неможливо. Але знаєте, Господь доручив ту справу для Духа Святого. І ми пам'ятаємо, це відбулося в домі Корнилія. Коли Бог дає Петрові видіння, і коли він приходить у дім Корнилія і починає, а це був язичник, але написано, чоловік, який боявся Господа, сотник. Але він боявся Господа, богобоязливий. Всім домом своїм молився, так як умів.
І знаєте, і написано, Бог посилає Петра до Корнилія. Петро не дуже хотів, Бог йому видіння посилає. Петро йде, проповідує в домі Корнилія, і там написано, Дух Святий зійшов, і вони почали говорити іншими мовами. Так як в день П'ятидесятниці. Ви знаєте, здається, в себе дуже просто, але апостоли, коли про це почули, вони тут же Петра викликали, як ми кажемо, на килим: Петре, що ти, як ти міг таке зробити? Як ти міг, Петре, піти в дім до язичника? Для євреїв це було, знаєте, неможливо. Вони рахували це нечистим. І Петро їм розказує. І єдиний аргумент, який вдалося переконати, напевно, ні один аргумент би не спрацював, але єдиний аргумент, який спрацював, який, як кажуть, поміняв психологію апостолів. Коли Петро сказав, що Дух Святий зійшов на них так само, як і на нас, коли вони говорили іншими мовами. О, аж тоді вони зрозуміли, що Ісус Христос, Він Спаситель не тільки євреїв. Ісус Христос, Він Спаситель цілого світу. І після цього апостоли пішли по цілому світу, в тому числі і до нас, язичників. Слава Господу! Знаєте, брати і сестри, книга «Дії святих апостолів» – це є чудова книга, яка розказує нам про дійсно дію Духа Святого, яка була, є і буде продовжуватися. Знаєте, недаремно наш першодрукар Іван Федорів, саме перша книга, яка була надрукована, це була іменно книга «Дії святих апостолів». Видно, знаєте, вона так заполонила ця книга того чоловіка, що він і найпершу надрукував. Дорогі брати і сестри, хай Бог допоможе нам, щоб сьогодні ми пам'ятали, що День П'ятидесятниці сьогодні ще продовжується. Господь сьогодні продовжує хрестити Духом Святим. Господь сьогодні продовжує давати дари Духа Святого для церкви своєї. Єдине, що залежить від нас, щоб у нас було бажання користуватися цим. Господь сьогодні живий. Господь сьогодні хоче на твоїх очах, щоб робити, щоб ти був свідком великих Божих справ. Щоб через твоє покладання рук оздоровлювалися хворі. Бог хоче робити великі чудеса сьогодні. Не хватає, буває, нам віри. Хай Бог допоможе, щоб ми більше возревнували про це. А нашому Господу нехай буде вічна слава повіки. Амінь.